Привіт! Підготував для тебе азартні новини України за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаю з того, що закон вступив в дію, і КРАІЛ зробила свій останній подих. Випустила соціальну рекламу і припинила повноваження. КРАІЛ відправили на ліквідацію, а реклама, маю визнати, так собі. Точно не така яскрава, як реклама казино. Це була перша важлива новина, а друга заключається в тому, що гарне місце пустим не буває. Функції КРАІЛ буде виконувати Мінцифри, яке очолює Михайло Федоров. Маю декілька влучних коментарів до цієї новини.
Давай є казино в дії, стартова сума одна тисяча Зеленського.
Ну а чому би ні?
Одні заробили, тепер інші зароблять.
Новина третя, не надто оптимістична. Надходження держбюджету від грального бізнесу зменшуються другий місяць підряд. Але тут кожен рахує по-своєму, бо зайшло сімсот тридцять п'ять мільйонів гривень, а це на сімдесят чотири відсотки більше, ніж минулого року, але менше, ніж в останніх місяцях того року. Українці що, стали менше грати? Напиши свою думку в коментарях. Новина четверта. Бюро економічної безпеки викрило та припинило незаконну діяльність тринадцяти гральних закладів. Більшість в Одесі. Тож маємо визнати, Одеса – українське Монте-Карло, бо також розташоване біля моря. Остання, п'ята новина, також пов'язана з діяльністю БЕБ. Цьому органу дуже не подобаються покерні клуби, а тому воно знайшло його на Харківщині і припинило його роботу. А до всього цього БЕБ повідомило про підозру двом особам, які організували роботу гральних закладів без ліцензії у Запоріжжі. Сподіваюсь, у березні закриють ще більше нелегальних гральних закладів, бо навіть азартні ігри мають існувати в рамках закону. Грайте відповідально.